Подача. Чудово. Артем. Військовий, травмований, але на рівні. Працює на спортивному майданчику. На рівні із усіма. Ай, Артем. Беруться. Беруться. Що там? А там контрольовано все. А там контрольовано. Подача. Чудово. І знову Артем. Максимець. Чудово. Вова. Єсть, Юля. Що там? Назар. Ще раз. Ні. 17 січня. Гайшинська гімназія. Підчучикнув Артемчик. Хорошо. Що там? Ух, Максимець. По амплітуді пішов по всім стінам. По всім стінам. Оце врізав. І мимо. Що там? А там. Поняв ще раз. Ай, хорошо. Підвисає, але беруть. А ну ще раз, ще беруть. А ну цей раз. Артемчик. Ух ти! А другий Артем узяв. Продовжуються хапунці. Бить ніхто не хоче. Бить ніхто не хоче. Надіються на хапунці. А тут беруть. А! Подача. Працюємо. Працюємо. Чудово. Усі. Усі працюють. Ой, потужньо і отужньо. А! Красавці і шалуче. Що там? Єсть. Беруть і не беруть. Ще Назар. Назар. Стодоля. Вадим. Володя. Ще раз. Назар. Ні. Не вдалося перехопити ініціативу. Моренець. Ні. Ні. Не вдається. Подача. Єсть. Є. А.
Чудово. Що там? Що там? А там. Подача. Що там? Прожурив. Прожурив. Да, мов дядина. Чудово. Беруться, не беруться. Віталік. Ох, черк хороший. З подвохом. О! Підкидають, підчекують. Вова. Артемчик. Поняв. Нікіта. Подача. Беруть. Беруть. І впоров на хороший, да. Да. Розслаблено. Не можна почуватися на майданчику. Артемчик, есть хлопок. Хлопок, а прийом не получився. Знов подачка. Ой, хороша. Сетка от сетки. Подача. Артемчик есть. Хлопчик наш військовий. Грає на рівні з усіма. Він на протезі, друзі. І займається разом з нами, друзі. Подача, беруть і не хотять. Беруть і не хотять. Подача, Артем. Ні. Сьогодні працюємо в Гайшинській гімназії. До нас доєднався військовий герой наш хлопчик. Ух! Красавець на протезі. І працює, друзі, на рівні з усіма. Артемчик у спортивному залі Гайшинської гімназії. Муравець. Подача. Є таке. Артем. Ух! По вікнах. По вікнах. Подача. І отдача. І подача. І заразом переход. І чудово. І наші. І всі. Артем бере, хороший, бере. Подача. Що там? Літає. Літа м'ячик. Артемчик. Да, чудово.